Плануєш ремонт? Можливо, ти вже його розпочав. Можливо, ти навіть шукаєш двері. Привіт, мене звати Микола, і сьогодні ми поговоримо про двері прихованого монтажу. Хто з вас не знайомий з таким типом дверей, зараз я все коротко розкажу. Ці двері ставлять рівно з поверхнею стіни і дуже часто декорують такою самою декоративною штукатуркою, як і стіни. Їх не обрамлюють лиштвою довкола. Таким чином, двері абсолютно не акцентують на собі увагу і не виділяються з інтер'єру. А тепер про особливості конструкції таких дверей. Ці двері можуть бути виготовлені будь-яких розмірів. Зараз я не говорю про стандартну ширину полотна шістдесят, сімдесят, вісімдесят сантиметрів. Зараз я говорю про те, що дійсно будь-яких розмірів, будь-якої висоти, наприклад, два метри сорок п'ять сантиметрів або три метри висоти, а ширина полотна може бути шістдесят два сантиметри або вісімдесят чотири сантиметри, як вам забажається. Ці двері мають аж два типи петель, так зване звичайне відкриття і inside, тобто коли двері відкриваються всередині отвору в стіні. Якщо ви захочете облицювати ці двері плиткою, не біда, просто попередьте про це виробника, і він добавить кілька петель, тому що двері, обліцовані плиткою, будуть значно важчими, а для того, щоб вони надійно і довго працювали, їм потрібно більша кількість петель. Зараз саме час оцінити це відео лайком. Давай, тисни. Двері прихованого монтажу також можуть бути обрамлені за бажанням замовника алюмінієвим кутником. Алюмінієвий кутник буде дещо виступати над поверхнею на один міліметр, наприклад, і не даватиме вам оббити з торця декор. Такі алюмінієві кутники виробник може пофарбувати за вашим бажанням у будь-який колір порошковою фарбою. Увага! Якщо на такі двері вам потрібно змонтувати дотягувач, то про це необхідно попередити виробника, оскільки йому потрібно вставити додаткову закладну у верхній частині дверей, куди буде кріпитися кріплення дотягувача. Це дуже актуально для дверей в туалет у ресторанах та кав'ярнях. Часто для дверей необхідно обмежувач, оскільки при великому куті відкривання полотна клямка може оббивати стіни, або саме полотно може переламуватись через плінтус. Для того, щоб такого не було, нам для дверей прихованого монтажу не підходить звичайний обмежувач, оскільки він б'є по самому полотну, коли полотно по ньому вдаряється, і таким чином нищиться декор на самих дверях. Для цього придумали розумні інженери прихований обмежувач. Він монтується в підлогу, його абсолютно незамітно. І як тільки дверне полотно відкривається над цим обмежувачем, там вискакує шпиндель, який на магніті, і впинається всередину дверного полотна. Його незамітно навіть під час спрацювання. І він намертво зупинить двері, чи від стіни, чи від плінтуса. А на цьому все. Дуже дякую вам за ваш час. Пам'ятайте, Україна переможе, не забувайте донатити в Зе Се У. А з вами був Микола. Побачимось!